Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
У Луцьку попрощалися з двома захисниками – Романом Данилюком та Олександром Буриком.
Я бажаю, щоб скоріше закінчилась ця біда.
У п'яти школах Луцька сьогодні працювали вибухотехніки. Учнів та працівників евакуювали.
Вчора було замінування, і сьогодні друга серія.
Навчається і розвивається. Як родина переселенців з Київщини, яка виховує дитину з синдромом Дауна, освоїлася у Луцьку.
Після окупації ще дуже страшно повертатися додому.
У Луцьку попрощалися з двома захисниками – Романом Данилюком та Олександром Буриком, розповів міський голова Ігор Поліщук. Бійці відспівали у кафедральному соборі Святої Трійці. Лучанину Роману Данилюку було двадцять два. Після повномасштабного вторгнення захисник пішов на війну добровольцем, загинув чотирнадцятого січня в районі населеного пункту Діброва на Луганщині, розповіла знайома родини Галина Мусійчук.
Такий старанний, так вчився добре, вже от мав закінчити цей університет заочно. Так шкода. Він був зразу на білоруському напрямку, а потім, по-моєму, їх повезли вже туди перед Паскою, якось пам'ятаю. Вісім місяців десь, мабуть, він там був, да, на передовій.
Вчився, мав відстрочку і пішов воювати добровольцем. Загинув в неділю зранку.
Він працював лісничим в Ківерцівському лісовому господарстві. Війна підла, зла, забирає молодих.
сорокатрирічний Олександр Бурик загинув п'ятнадцятого січня біля населеного пункту Кучерівка Харківської області. У нього залишилася дружина та маленька донька, каже знайома родини Валентина Мельникова.
Дуже хороший чоловік, дуже хороший тато, яка та доця його любила до безмеж. Ще він з нею уроки вчив англійську по телефону. На скайпі екран побилів, і його не стало, на жаль. Я, звичайно, взяла і для іншого захисника квіти, тому що він вартий нашої уваги. От. І хай їм буде Царство Небесне.
У нього доля, мені важко вам сказати. Мама його померла в сорок сім років. Він залишився сиротою з батьком. Ми близькі знайомі, і мої діти, два сини, дружили дуже з ним. Один із них сьогодні теж воює. Напевно, Господь забирає найкращих.
Після завершення чину похорону домовини з полеглими бійцями пронесли театральним майданом. Поховають військовослужбовців у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гараджа. Оксана Кот, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.
У п'яти школах Луцька сьогодні працювали вибухотехніки, бо вранці до правоохоронців надійшло повідомлення про замінування навчальних закладів, розповіла Суспільному речниця обласної поліції Ольга Бузулук. Патрульний Павло Русинчук огороджує територію навколо п'ятнадцятого ліцею обмежувальною стрічкою.
Забезпечили евакуацію. Тобто е, зараз слідкуємо, щоб люди менше тут знаходились. Ну і чекаємо вибухотехніків для перевірки достовірності інформації.
Директор ліцею номер п'ятнадцять Олег Гребенюк каже, на момент повідомлення про замінування на уроках були орієнтовно чотириста учнів.
Ми евакуювали діток, меншеньких в сусідній садочок, старшеньких на залізничний вокзал. Бо ж дощ якраз був, на дворі їх тримати не можна було. Ще буде друга зміна після того, як школа піде в нормальний ритм, то ми дамо повідомлення на робочі групи Вайберу, і тоді діти прийдуть. А перша зміна, батьки більшість вже порозбирали.
Евакуйовували дітей із десятої школи. Бабуся другокласника Євгенія Ярмольчук забирає внука Марка після уроків. Каже, після перевірки вибухотехніків школярі повернулися на навчання.
Я сьогодні два рази мала забирати. Перший раз тривога була, а потім тільки додому прийшла. І знов, поки я поділась, поки прийшла, вже <laughs> заходили діти назад.
Це двадцять третій ліцей Луцька, повідомлення про замінування якого сьогодні також перевіряли вибухотехніки. Інформація не підтвердилася, каже оперуповноважений В'ячеслав Кущик.
Дописуємо протокол огляду і допити свідків.
Зі слів техпрацівника школи Андрія Чечелюка, діти були на уроках до повторної повітряної тривоги.
Вся школа пішла, тут нікого нема в цьому приміщенні. І в підвалі. Підвал відкритий для прохожих. Вчора було замінування тут, а всіх все закрили. І сьогодні друга серія.
Також надходили повідомлення про замінування двадцять п'ятої та вісімнадцятої шкіл Луцька. Скільки учнів пішли через це з уроків, не рахували, у них навчається різна кількість дітей, бо заклади працюють у кілька змін, прокоментував ситуацію Суспільному керівник департаменту освіти Луцької громади Віталій Бондар. Жодне із п'яти повідомлень не підтвердилося, сказала речниця поліції Ольга Бузулук. З її слів, за чотири дні правоохоронці перевіряли дванадцять повідомлень про замінування у Луцьку. Павло Мельничук, Олександр Ватащук, Суспільне новини Луцьк.
В реабілітаційному центрі Волинської обласної клінічної лікарні щодня відновлюють здоров'я понад півсотні пацієнтів, розповів Суспільному завідувач Тарас Ікало. Лікар говорить, у залі фізичної терапії працюють над відновленням рухової функції.
І старайтеся йти п'яточка, носочки. Швидкість вам не зашвидка. Зручно йти.
Військовослужбовець Петро Клиш каже, травму коліна отримав на службі у дві тисячі шістнадцятому році. Через воєнні дії не мав змоги достатньо часу приділити лікуванню.
У мене закінчився контракт сьомого лютого дві тисячі двадцять другого року, двадцять четвертого нуль другого почалась повномасштабна війна. Я особо там і навіть чемодан не розпаковував, так що зразу двадцять четвертого побіг в військкомат.
Віталій Ліпчанський реабілітується після Д Т П.
Попав на пішохідному переході в аварію, мене збили, відповідно було два переломи ніг і лівої ключиці. За півтора місяці завдяки реабілітації став на ноги, розробляю працездатність лівої ключиці.
Ерготерапевтка Оксана Мордик показує кабінет, де розробляють рухи пальців на руках пацієнти після інсультів або поранень.
Також ми тут навчаємо е, родичів, щоб вони знали, як можна жити з такими людьми, як можна допомагати їм, не робити все за них.
Командир відділення С П Г. Це станковий переносний гранатомет. Отримав мінно-вибухову травму. Травма руки. Це зараз її розминає, вона не працює.
Стаціонарне відділення реабілітаційного центру розраховане на тридцять ліжкомісць. Також в комплексі фізичної реабілітації водні процедури та спілкування з психологом, говорить завідувач відділенням Тарас Ікало.
Приблизно це порядку чотириста двадцять пролікованих пацієнтів за минулий рік, з яких на військових припадала частка сто десять. З військовими це поранення здебільшого. Якщо мова за цивільних, це здебільшого все ж таки інсульти. Як тільки починаються перші холоди, морози, потік пацієнтів з ортопедичними травмами суттєво більшає.
Зі слів лікаря, у кожного пацієнта індивідуальний курс фізичної реабілітації. Тетяна Біскуп, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.
Ми сім'я з Гостомелю, яка була в окупації три тижні. Будинок у нас залишився, але ж після окупації ще дуже страшно повертатися якось додому. Хочеться безпеки своїм дітям. У нас їх троє. Сашко п'ятнадцять років, Марія чотирнадцять і Тихон дванадцять років.
Сім'я Яблонських переїхала до Луцька під час повномасштабної війни, розповіла мама Анна Яблонська. Жінка каже, спочатку якийсь час жили у Польщі, згодом переселилися на Волинь, додому не повернулися, тому що тут почувається безпечніше.
Дуже скучають за, за домом, за своїми друзями, за своїм домом, за татом, який там залишився.
Вагомим аргументом стало те, говорить мама, що старшому синові, у якого синдром Дауна, знайшли навчальний заклад, де йому подобається.
Я навчаюся в сьомому класі, дають уроки, трудове навчання, інформатика, основи здоров'я, географія і природознавство.
Сашко у навчально-реабілітаційному центрі навчається з вересня, розказує класна керівниця Юлія Ткачук. Говорить, підліток дружелюбний і відкритий до навчання.
Надзвичайно любить танцювати, співати.
е, майструвати своїми руками.
З початку повномасштабної війни у навчально-реабілітаційний центр прийшли навчатись восьмеро дітей, розповідає директорка закладу Леся Волинець. Загалом тут двісті шістдесят п'ять учнів.
Перші дітки прибули до нас в дві тисячі чотирнадцятому році з Луганська. В період повномасштабного вторгнення ще вісім прибуло. На сьогоднішній день у нас десять діточок із сімей внутрішньо переміщених осіб. З Херсону є, із Ірпіня, із Запоріжжя, Донецька, з Луганська, з Маріуполя.
Леся Волинець каже, діти, які потребують особливих освітніх послуг, навчаються у невеликих класах, працюють з вчителями, корекційними педагогами, вихователями, психологами та логопедами.
Л. Давай повторимо склади. Ла.
Мама розповідає, окрім занять в центрі, Олександр танцює, займається футболом та тхеквондо. Менші син і донька також відвідують гуртки у Луцьку, а сама жінка, окрім домашніх клопотів, знаходить час для допомоги зе ес у. Разом з сином вона допомагає в інклюзивній крамниці волонтерського центру «Старе місто» пакувати і складати вироби. За виручені гроші, каже, купують необхідне для війська. Анна Глущук, Валерій Фетисов, Суспільне, Новини, Луцьк.